Російський актор-путініст Оскар Кучера в недавньому інтерв'ю заявив, ніби США напряму воюють з Росією. Але на пропозицію співрозмовника здати американський паспорт свого сина відповів, що це популізм, а Америка їм, росіянам, не ворог. Що ж, він такий не перший і не останній. Сполучені Штати щиро ненавидять мільйони, а то й мільярди людей у світі. Але майже всі користуються їхньою продукцією та винаходами. А найуспішніші з них ще й дбають про американський диплом або той самий паспорт для дитини. Цій країні вже багато років пророкують крах та розпад, але поки що вона тримається. У новому випуску WAS ми поговоримо про те, як США йшли до світового лідерства. Ви дізнаєтеся, що дало країні її розташування, які найвідоміші американські винахідники були емігрантами, та яке африканське прислів'я стало гаслом зовнішньої політики штатів. Сполученим Штатам пощастило з географією. На території країни цілих 7 кліматичних зон – від вічної мерзлоти на Алясці до тропіків на Гаваях та у Флориді. Берегова лінія вздовж двох океанів та Мексиканської затоки полегшує морську торгівлю та доступ до світових ринків. Океани до того ж відділяють Америку від потенційних серйозних супротивників. Напасти на неї непросто, і бажаючих за весь час було дуже мало. Далеко не всі країни світу виграють такий джекпот в географічній лотереї, але це лише початкові дані. Як у людини, що народилася зі здібностями. Це чудово, але ще не гарантує життєвий успіх. Для цього і людині, і державі треба попрацювати. Європейці колонізували територію сьогоднішніх Сполучених Штатів упродовж 200 років, але у 1770-х британські колонії повстали, і в результаті війни за незалежність виникла нова країна. З цього моменту розпочалося будівництво держави без політичного минулого, фактично з нуля. Мало хто пам'ятає, але перші роки після завершення війни за незалежність Сполучені Штати були конфедерацією з дуже слабкою центральною владою та нестабільністю. Але у 1787-му була прийнята Конституція, згідно з якою устрій США почав у загальних рисах нагадувати сучасний, зокрема з посадою президента. 2 роки по тому з'явилися перші 10 поправок до Конституції, в яких фіксувалися основні права та свободи американців, зокрема, свобода релігії, слова і друку, право на мирні збори та на зброю. І це досі одна зі священних, недоторканих основ американської системи. Нещодавно українською була видана праця Девіда Шая «Історія Америки», яка стала у США справжньою класикою, переживши 11 перевидань.
Вкрай важливу роль в американському суспільстві завжди грали переселенці, які б хотіли бачити в новій державі те, чого їм не вистачало у старому світі, тобто в Європі. Один із батьків-засновників США Томас Пейн писав: «Європа, а не Англія, є батьківщиною Америки». Цей новий світ був притулком для переслідуваних прибічників громадянської та релігійної свободи з усіх частин Європи. А ось враження європейського переселенця середини 19 століття. Німецький емігрант потрапляє в країну, вільну від деспотизму, привілейованих порядків і монополій, нестерпних податків та обмежень у справах віри та совісті. Кожен може подорожувати та влаштовуватися, де йому заманеться. Жодного паспорта не вимагають, жодна поліція не втручається в його справи і не заважає його рухам. Вірність і заслуги – це єдине джерело честі. Пізніше модель американської нації, в якій змішуються всі етноси і культури мігрантів, назвуть плавильним казаном. Прихильники такої моделі вважають, що вона дозволяє уникати конфліктів між різними етнічними групами. Своє місце в світі США тривалий час бачили відповідно до принципів, які в 1823-му виголосив президент Джеймс Монро. Країни Латинської Америки тоді боролися за незалежність, а європейські імперії прагнули повернути над ними контроль. Монро дав зрозуміти, що західна півкуля є сферою інтересів США, європейцям не варто сюди лізти. Так би мовити, Америка для американців, а Сполучені Штати, в свою чергу, не втручатимуться в європейські справи. Так звана доктрина Монро лишалася визначальною для зовнішньої політики країни майже 100 років. Сусіди США були надто слабкими, щоб зазіхати на її територію, тому у держави був час на внутрішні проблеми, як то скасування рабства і на приємні відкриття. 1848 року працівник лісопилки Джеймс Маршалл виявив золото у Каліфорнії, яка згодом якраз стане американським штатом. Почалася найвідоміша золота лихоманка, що охопила практично всю Америку. Тисячі людей, які прагнули миттєвого багатства, вирушили до Сан-Франциско. Кількість населення міста зросла на 25 тисяч за 2 роки. Наступним величезним проривом стало відкриття тут нафти. У 1860 році нафта була виявлена в штатах Кентуккі та Огайо, у 1861-му – у Каліфорнії, у 1862-му – на Середньому Заході. На світовий ринок вийшла могутня компанія Standard Oil на чолі із Джоном Рокфеллером. Тоді ж перша трансконтинентальна дорога США зв'язала центр країни з Каліфорнією. Такої масштабної залізниці на той момент не було ніде у світі. А де залізниця, там розвивається економіка та стає більше робочих місць. Відповідно, зростає міграція до США. Вже тоді це країна можливостей, де кожен знайде собі заняття і місце, а походження чи родословна не відіграє принципового значення, порівняно зі старим світом. Сьогодні це називають американською мрією.
Але велика проблема з логістикою все ж лишалася. Зі сходу США на захід майже 5 тисяч кілометрів. А судно, яке везе вантаж з Атлантичного берега на Тихоокеанський, має огинати Південну Америку. Тож треба придумати якийсь зручніший шлях. Наприклад, зробити канал на перешийку між двома материками. Панамський канал, який вирішили створити ще у 19 столітті, а відкрили у 20-му, скоротив морський шлях між Нью-Йорком і Каліфорнією на майже 13 тисяч кілометрів. А зараз хочемо звернутися до кожного глядача. Ми не зможемо працювати без вашої підтримки, а вона, на жаль, останнім часом сильно скоротилася. Без вас не буде WAS. Якщо ви хочете, щоб ми продовжили робити нові випуски, не забувайте підтримувати нас. Підписка на BuyMeACoffee або разовий донат допоможуть нам продовжити роботу над проектом і розвивати український YouTube. WAS має існувати і ставати кращим. І це у ваших силах. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Це брат українців Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Олег Федорцов, Жидецький Юрій, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Олексій, Остап Ріжко, Анастасія Шефер, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. На рубежі століть США створює могутній військово-морський флот. До речі, ставлення до морської політики визначила теорія американського діяча Альфреда Мегена, згідно з якою панування над морями – це найважливіша частина світової гегемонії. Меген вважав, що Америка має наздогнати і перегнати володарку морів – Британію. Флот США справді стає господарем Карибського моря і виступає значною силою на Тихому океані. Це чітко показала іспано-американська війна. Вже у 1898 році Іспанія нічого не змогла протиставити молодій зухвалій Америці, і США захопили Кубу, Пуерто-Ріко і Філіппіни, що раніше були іспанськими. Але не менш важливі речі відбуваються не на полях битв. Кінець 19 століття – період швидкої індустріалізації у Сполучених Штатах. Тут народжуються винаходи, що змінюють життя планети. Айзек Зінгер вдосконалює швацьку машинку. Брати Райт створюють перший літак. Томас Едісон винаходить перший звукозаписний пристрій – фонограф, електричну лампочку, кінетоскоп, що показує рухомі картинки, залізо-нікелевий акумулятор. Завдяки Едісону створюється перший у світі кінотрест і починає будуватися Голлівуд. До країни вирушили винахідники з усього світу. По-перше, тут були величезні ресурсні можливості, вільне підприємництво, потужний ринок, але головне, у залученні винахідників були зацікавлені великі промислові гіганти, а їхні ідеї були захищені патентами. США взагалі були першою у світі країною, де система інтелектуальної власності була прописана в законодавстві, а патенти отримували і юридичні, і фізичні особи.
Одним із перших вчених іммігрантів став британський хімік Джозеф Прістлі. З Європи приїхали батько телефону Олександр Белл та Нікола Тесла, який відзначився цілою низкою розробок. Це кипіння життя має відповідні результати. За останні десятиліття 19 століття виробництво чавуну в США збільшилося в 8 разів, видобуток вугілля в 10, виплавка сталі в 150 разів. Загальна вартість виробленої промислової продукції потроїлася, майже втричі зросла чисельність промислових робітників. До початку ХХ століття США ще складно назвати провідною країною світу, але жити там хоче така кількість людей, що американці ухвалюють низку законів, що обмежують міграцію. Яскрава ілюстрація розвитку штатів, яка вражала іноземців та стала візитівкою країни, це хмарочоси. Понад століття найвищі будинки світу були в двох американських містах – Нью-Йорку та Чикаго. Лише наприкінці ХХ століття лідерство в цій справі перехопила Азія. У ХХ століття США вривається з найпотужнішим потенціалом. І саме тепер їй вдається його повною мірою реалізувати. Президент Теодор Рузвельт тоді цитує африканське прислів'я: «Говори м'яко, але тримай у руках велику палицю, і ти далеко підеш». І це стає практично девізом США. Американець Генрі Форд перевернув світові уявлення щодо промислового виробництва та бізнесу. Йому присвячений наш окремий випуск. Участь США у Першій світовій війні – це дебют у європейській політиці. Штати вступили у війну пізно, на третьому році та після палких дискусій, але в результаті брали участь у встановленні світового післявоєнного порядку. Головним ідеологом подальшого облаштування світу став американський президент Вудро Вільсон. Протягом років війни країна ліквідувала майже половину своїх заборгованостей, ставши навпаки кредитором багатьох держав на загальну суму 15 мільярдів доларів. У 1920 році США виробляли більше половини світової промислової продукції, половину вугілля, дві третини нафти, 85% автомобілів. У 1910-х або 20-х, є різні оцінки, Нью-Йорк стає найбільшим містом планети, обійшовши Лондон. Лише у 60-х американське місто, яке називають столицею світу, поступилося Токіо. У 1929-му стався шаленої сили удар по економіці штатів – Велика депресія. Про неї теж маємо окреме відео. На тих, хто пережив цю кризу, чекали часи розквіту, але не одразу, а після Другої світової. Америка виявилася єдиною державою, що стала після цієї війни багатшою, ніж раніше, зокрема тому, що вона зазнала найменших серед основних гравців втрат.
Бойові дії майже не велися на території США, за винятком одиничних атак, а до власне вступу у війну країна торгувала з усіма сторонами конфлікту. Після війни США розширили інвестиції у власне виробництво і почали розвивати сферу послуг. Зростав добробут рядових американців, виросла їхня купівельна спроможність, давши можливість мати такі товари, як пральні машини та автомобілі. Сформувався середній клас. З 1947-го середній дохід американських сімей зростав у середньому на 2,7% на рік. До 1973 року з урахуванням інфляції реальний середній дохід американської сім'ї зріс удвічі. Надважливою інвестицією, яка допомогла і Європі, і Америці, стала програма післявоєнної відбудови – План Маршала. Утім, водночас США не стали на виключно мирний шлях і продовжували показувати світу свою велику палицю. США – це і перша ядерна бомба, і найбільший військово-морський флот з гігантськими авіаносцями, і бази в різних країнах світу. Велика Британія, послаблена розпадом своєї імперії, поступається Америці в статусі лідера західного світу. Цю свою палицю країна не лише показує, а й регулярно застосовує. Штати поводяться на світовій арені доволі нахабно. Наприклад, організовують спільно з британцями переворот в Ірані, вводять війська у Домініканську республіку, Гренаду та Панаму. З протилежного боку зазвичай були доволі неприємні персонажі, що не скасовує факту. Вашингтон втручався у справи незалежних держав. Спірними були і кампанії у В'єтнамі та в Іраці 2003-го. За це уряд Америки критикували не лише чужі, а й власні громадяни. І це важливий показник того, що всі ці роки, незважаючи на свою спірну політику, США зберігали свою важливу цінність – демократію. Попри ті, очевидно, неправильні речі, які влада штатів робила на міжнародній арені, в країні було міцне громадянське суспільство, яке не боялося протестувати проти уряду. Хоча, як підкреслює відомий анекдот, в СРСР теж можна було виступати проти Ніксона та війни у В'єтнамі. Чим не демократія? Американський долар після Бреттон-Вудської угоди 1944 року стає головною валютою світу. Тоді США одержала виключне право на випуск та емісію світової валюти. Також усі розрахунки за вуглеводні прив'язали саме до американського долара. За весь час існування США там не сталося жодного державного перевороту або узурпації влади. Все завдяки політичній моделі з системою стримувань і противаг. Три гілки влади реально не залежать одна від одної. Двопартійна система забезпечує взаємний контроль двох основних політичних сил. Федералізм там теж справжній, а не формальний. Кожен штат – це держава в державі, яка сама вирішує низку питань.
Полювання на мізки досі робить США однією з найбільш привабливих країн для отримання освіти та занять науковою діяльністю. Американці – володарі найбільшої кількості Нобелівських премій – понад 400. Це втричі більше, ніж у срібних призерів британців. У рейтингах університетів світу у першій десятці зазвичай найбільше американських закладів. Ну і звісно ж, не можна не згадати американську масову культуру та спосіб життя від Голлівуда до Макдональдса. Подобаються вони чи ні, але вони підкорили світ. До речі, саме у Штатах сформулювали в сучасному вигляді концепцію м'якої сили. Впливати на інші країни можна не військовим втручанням, а культурною, в найширшому розумінні цього слова, експансією. Сполучені Штати – це, звісно, не рай на землі. Там вистачає проблем, які не просто вирішити. Та ідеальних держав не існує в принципі. В будь-якому разі США – країна номер один за багатьма параметрами. Неможливо передбачити, скільки ще це триватиме. Але Америка – стратегічний партнер України, і в наших інтересах, щоб такий стан справ зберігався якнайдовше.